Є ж такий, знаєш, стереотип, що лесбійки це, типа, мужикоподібні, такі всі короткострижені, отакі, коротше. Але водночас, якщо ми кажемо про то там лесбійки абсолютно інші.
Мгм.
І оце, типа, ніби нема золотої середини.
Так.
Або вас так сприймають, або тільки так.
Угу. Так, ну це знову ж таки про ці полярності, в яких завжди намагаються загнути в певну рамку. Або ми супергарячі з порнохаба, або ми просто там, не знаю, якісь максимально маскулінні, чоловікоподібні і так далі.
Угу.
Кожна людина різна, і в незалежності від того, яка у неї орієнтація або яка в неї національність, це ніяк не каже про те, як вона має виглядати. Наприклад, ми українці, але це не значить, що ми маємо ходити з віночками, в вишиванках завжди, да, оселедці, да, у нас там прям намисто з оселедця, не знаю, там якогось, і ми постійно їмо сало.
100%. З оселедцями.
Тобто це певні уявлення, ну, знову ж таки, через те, що в нашій культурі дуже довго було закрита ця тема, і люди мислять стереотипами, тому що дуже мало начебто в суспільстві інформації про це.
Угу.
Але коли ЛГБТК плюс спільнота починає висвітлювати інформацію про нас, да, ми про себе, то ми часто стикаємося з дискримінацією в цьому плані, з агресією, типу, чого ви взагалі лізете? Чого ви взагалі показуєтесь?
Угу.
І ми такі, ну, ладно. <laughs>